Історія України – це шлях до незалежності, де кожна подія – це крок до мрії. Українська Народна Республіка. З березня 1918 року Україна була окупована німецькими та австро-угорськими військами, чисельність яких сягала близько півмільйона осіб. Повернувшись до Києва, Українська Центральна Рада продовжила виконувати свої функції. Однак проти неї вже сформувалася внутрішня опозиція. Союзники зі свого боку дедалі більше переконувалися, що Центральна Рада неспроможна утримувати владу у своїх руках і забезпечувати регулярні поставки продовольства та сировини до їхніх країн. У другій половині квітня керівники німецької адміністрації в Україні зустрілися з генералом Павлом Скоропадським і висловили готовність підтримати уряд сильної руки. 29 квітня на засідання Центральної Ради, яка щойно ухвалила Конституцію Української Народної Республіки, увійшов загін німецьких солдатів і розпустив збори. Того ж дня у Києві зібрався з'їзд хліборобів, який проголосив Павла Скоропадського гетьманом України. Прихильники гетьмана захопили у столиці всі державні установи, проте режим Скоропадського відразу ж зіткнувся з антигетьманськими настроями. Восени 1918 року поразкою Австро-Угорщини та Німеччини завершується Перша світова війна. В цих країнах спалахують революції, і Скоропадський втрачає зовнішню військову опору. Провідники Українського національного союзу утворюють директорію, керівний орган повстання проти гетьмана під головуванням Володимира Винниченка. У Білій Церкві член директорії Симон Петлюра оприлюднює універсал до народу із закликом до повстання. Прихильники директорії 14 грудня захопили Київ. На Софіївському майдані відбувся молебен і військовий парад з приводу здобутої перемоги. Восени 1918 року визвольний рух охопив і західноукраїнські землі. 1 листопада 1918 року українські солдати, які служили в австрійській армії, а також численні добровольці, підняли над ратушею та іншими установами Львова синьо-жовті прапори.
Було офіційно проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Її президентом став досвідчений політик Євген Петрушевич. 22 листопада молода республіка зазнала потужного удару від польських військ. Державний секретаріат та уряд ЗУНР переїхали до Тернополя, потім до Станіслава. Створена урядом ЗУНР Галицька армія не могла довго чинити опір польським військам і змушена була відступати. Уряд ЗУНР переїхав до Східної України, а Галицька армія злилася з військами Директорії. Поляки тим часом окупували майже всю територію Галичини і Західну Волинь. За таких умов 22 січня 1919 року на Софіївському майдані в Києві відбулося урочисте проголошення Акту Злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки в єдину соборну українську державу. Проте зовнішнє становище Директорії було надзвичайно складним. На півдні, півночі та північному сході агресивні дії розгортала Радянська Росія, яка не визнала УНР. Зі сходу на Київ сунула відновляти єдину і неподільну Росію армія генерала Денікіна. УНР змушена була підписати загальну військову і торговельно-економічну конвенції з Польщею, які дістали назву Варшавської угоди. А коли 12 жовтня 1920 року Польща та Росія підписали перемир'я, Симон Петлюра залишився сам на сам з більшовицькими військами. Хоча на практиці об'єднання УНР і ЗУНР не було втілене через поразку української революції, акт Злуки має велике значення в історії українського народу. Він став взірцем цивілізованого демократичного об'єднання територій в єдину суверенну державу. 1999 року указом президента День Соборності України було проголошено державним святом.